Закрыто. Они могут готовиться на сессию. Какие красивые, Здравствуйте. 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 Обед у себя? Нет. Нету. Обед? Да, нет. нет, он хотел вручить распоряжение, пришли ознайомитесь, получить есть Вы желание меня. а его не мать там же у него есть заместитель а что-то двери закрыты можно пойти круче справа Дождемся, уже Татьяна Ивановна, не, походу открыто. Татьяна Ивановна, здравствуйте. здравствуйте. К вам гости. Трудовой коллектив и народ. Татьяна Ивановна, пришли к Александру Петровичу, на месте нет, двери закрыты. Приглашал нас на знакомиться с распоряжением. Вот Александр Петрович. Александр Петрович. Александр Петрович, мы пришли знакомиться с распоряжением. понедельник, да. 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 Читать слух или по очереди розпорядження Купінського міського голови від 11.03.2019 року номер 43 про надання пояснення, розглянувши доповідну записку виконавчого комітету Купінської міської ради Ільжарова Тетяни Іванівна щодо невиконання адміністратором центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету. Далі ЦНА Бакаєва Оксана Анатолій. Вимог пункту 5 розпорядження купінського міського голови від 31.01.2019 року No30 про посилення виконавської дисципліни, враховуючи пояснення директора територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Куп'янської міської ради Загаруйка Віктора Петровича Володимира Петровича від 04.02.2019 року, керуючись пунктом 20, частини 4, статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. 1. Адміністратору ЦНАП Бакаєві Оксані Анатолій в термін до 14.03.2019 року надати пояснення на, ім на моє ім'я. Щодо невиконання пункту 5 розпорядження Купінського міського голови від 31.01.2019 року No30, а саме не надання оригіналу положення про територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Купінської міської ради Харківської області до відділу державної реєстрації виконавчого комітету Куп'янської міської ради Харківської області. Друге начальник у ЦНАПЗУ довіяні в термін до 14.03.2019 року надати пояснення на моє ім'я щодо невжиття конкретних заходів, спрямованих на вирішення проблемних питань, що виникають під час прийому документів. Їх опрацювання та передачі суб'єктам надання адміністративних послуг, відсутності, контролю за станом виконавської дисципліни, незабезпечення дотримання вимог законодавства під час виконання покладених обов'язків особисто та адміністраторам ЦНАП Бакаєва Оксана Анатольовна, а також на виконання останнього пункту 5 розпорядження міського голови від 31.01.2019 року номер 30 Третє. Начальнику сектору кадрової роботи та нагород, виконавчого комітету Куб'янської міської ради Куценко Олександру Протру довести розпорядження до відома зацікавлених осіб, контроль за виконанням даного розпорядження покласти на керуючого справу виконавчого комітету Куб'янської міської ради Харківської області Ельджарову Тетяну Івановну. Секретар міської ради Валерій Говоров. Александр Петрович, ну как бы ознакомились с этим распоряжением, есть вопрос по поводу невыконания распоряжения от 31.01.2019 года, номер 30. Я его уже зарегистрировал в 30-й номер 30-м кабинете. Вы должны были нам его вручить. Подпиткус. Вам не вручили его, вам отправили его по электронную. Нет, ну мне так сказали. Я к этому распоряжению никакого отношения. -то, в том же распоряжении пункта 8 написано, что и пидпы. Вам. Вы. Это сейчас. Нет. Нет. Вот. Это, это распоряжение там. есть у нас. И здесь написано. Тут восемь начальнику сектора кадрової работы та нагороди огороды комітету міської я ради Юрійович до Перевич, розпорядження до відома зацікавлених гости під підпис. Но вам ознакомлювали загальний відділ, не я. Покажіть, де нас з даним розпорядженням? Ну, ви знаєте, я не знаю. распоряжением. Здесь написано, что с данным распоряжением должны ознакомить вы как начальник сектора кадровой политики під, раз під підпис. Нас, зацікавлених осіб, я? дане розпорядження вам не я було про розпорядження, ще раз говорю, Не знав. То, що написано, я його не виконував. І мені його сповняв. Тобто ви, ні ви його не виконали, таким чином, тепер мене за це карають. Ні. Ну Ви мене не довели до відома, ну, з цим розпорядженням. Ви... Було розпорядження, ви скажіть, так да, чи ні? Було розпорядження? Конечно, було. А, яким, чином ви знав, його яким чином ви його отримали? В письмовому чи в електронному вигляді? Какого розпорядження? Я його не отримую. Воно реєструється в загальному відділі, в 30 му кабінеті. ще раз говорю. Но ну, это же распоряжение 11 марта у вас зараз знаходиться, і ви нам його вручаєте. Тому да? що ми мені... не... Між... Вызвали, поставили, получается или задачу, выполнять то, что написано в том пункте. А в этом, а в этом получается, никто не ставил никакой задачи. Мне Хотя никто в этом не пункте тоже написано о том, да. что вы должны нас Да, убить. Я тоже возмущался так же, как То есть вы же. настаиваете, что вам это распоряжение не дали, и вы его, соответствующие зубовой и пока Лично нет, им я, я их не, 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 не доводил. Мне единственное не сказали, доводил. что загально видел, что Но они есть. отправили по электронке. Как вот сейчас отправили вот это распоряжение по электронке. Значит, есть... Оно в электронном виде находится и то, и это у вас. как, как когда Там же вы не написано... знали о распоряжении 31.01.2019, да, номер 30. Давайте так, вы, такое что вы идете со мной, получается, лет... Не, мы да, пытаемся мы установить, где... Дип... Что... Не, ну вы, получается, мне как допрос ведете, понимаете? Нет, мы хотим разобраться, потому, потому что я, что я, я, сказал, что я не хочу отвечать за я чужие недолики в работе. Позже. Сейчас вы сейчас меня сейчас... не слышите, я говорю, узнал Но позже. Но сейчас Александр же нас Метрович, спрашивают вам, за вам это распоряжение. Нет, просто тут суть выяснить, почему э, не доведено первое распоряжение, а на основании его выходит да, следующее я вам еще распоряжение. Объясняю. Мне Но, не было сказано вы... лично, Суценко Александр Петрович, есть такое-то распоряжение, и вы должны ее довести. Мені його самі виходить, не давали. Поэтому ну ви дієте не... в рамках э, якого порядку, яких повноважень ви дієте? Що значить не давали, давали. У вас журнал mm -hmm. якийсь ведеться. Як э, розпорядження доходить до вас? журналики яке... Которое... Усне. Пуска... Усне розпорядження чи письмове? Що касається по кадрам, по відпускам, веду я учет. Так. Я сам готовлю, я ознакомлюсь, якщо мені там було написано, що я це исполнитель, я його виконую. Так. Если распорядження готово в так. то кто там Ильжаров готовы? Александр, Фрёвич, вопрос, когда готовится распоряжение перед подписью сыну, то есть керівника урока. Данные розпорядження да, погоджується да, з відповідальними. Да. Начальник сад цей ото ото роботи. Отож, когда погоджували, получається легко було на безпогодження. Потом я расписался, когда вже оно было подписано. И когда он уже довели, сказали, что в электронном виде она отправлена. Ну, есть факт, я бачу, есть факт, значит, То есть порушения. Вы хотите сказать о том, что в электронном виде, если я сейчас приду на работу, я увижу распоряжение без вашей подписи? Ні, nee, чому? Ну ви же самі только що сказали, що розпорядження вами було погодження після того, ну, як не. нам направлено Прошло на почту. я помню, коли, коли мені її принесли легко. Є, є порядок ведення документації. Ви порушили цей порядок чи ні? Александр Петрович, ну смотрите, в розпорядженні написано, що вам його довести. Значить, вам його ж должны були как-то передати щоб ви його взяли і довели до відповідних, так, відповідних так. осіб. От сейчас я зареєстрував вчера у себя его. Хотя это надо было, можете зареєструвати там. Но я ее зареєстрировал, потому что это по собому складу. Я його зарегистрировал і... И... Прочитал, что мне его нужно довести. Готовил не я. Александр, ну, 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 ну первый, Я ее почему и вчера ну, же позвал же. Э, сам, Яну Викторовну. И сегодня пришел, а то що я хотел выполнить то, что мне было предсказано. Александр, Павлович, ну в первом же распоряжении там идет суть про стягнение, про так называемую догану. А доганши аж это через вас тоже. Что... Какая догана? Там догану нету. В первом нету. Ну, Нет, это был не первый может. проект. А там... там написано то же самое, эти пункты, которые нужно подать объяснение. как я там. Ну, там никакой доганы. Откуда вы взяли доганы? Если бы доганы я что-то про это и оно в личном деле... Давайте обсуждало. так. Порядок, порушения Есть... Которое, наверное, то, которое не, да, то которое, которое не отвечает повесили, закону. Повесили у... На сайте, в Венгал. повесили да, а, потом, а потом до этого... Нет, Владивич, а... я про эти не знаю, Петрович, не было. Петрович, а следующее было потом распоряжение о снятии надбавки. Да. Надбавку, она регистрировалась у меня. Есть. Вот. А надбавка же это ж уже идея к здесь тоже ж написано, як, Ну он же ж, Есть, 30, Я 30 знаю, что я помню. До, до, до 31-й снят. Ну это ждем да. распоряжение написано. Да. Так, а то, потом шикарно. на основании этого распоряжения вышло еще распоряжение, что 20% снять. И мы дождались зарплаты, которая бухгалтерия. подтверждает бухгалтерия что да, все-таки сняли. И да. сняли за якобы нарушение. То есть получается, что все-таки установили, что они порушили да. законодательство, да? Или там э, службовые обовязки. И таким образом их надо наказать. Это же наказание, это не просто Но, поощрение. Вы, же, вы же понимаете, если в э, последнее время э, возле, э, вокруг центра... Постоянно такая клуака називається. І, і, і я говорить 50% надбавка за виконання особливо важливої роботи, або високе досягнення праці, високих у праці, виходить, ведема. Судя по тому написаному, що за які порушення і все добре, було не снята повністю надбалка, а була зменшена надбалка. А хто установив, що досягнень немає? Якщо брати по рейтингу Харківської області, купівські знову... Було сказано 20%. Я готовий, получается, на основання, як ви говорите, цього розпорядження, якщо я не можу. У вас є претензії по цьому значить, розпорядження. Громадяни ну, хочуть написати зауваження щодо цього розпорядження. І ми ставимо підсумні порядок, по якому було вручено значить, це розпорядження, тобто, згідно з ваших слів, є якесь порушення. А, значить, і ми хочемо Все, це розпорядження. тільки вчора роділось і сьогодні його доводять. Порушення вона папіру по, по предыдущему пара що на основанні на цього, вот от этого рождено. Вот это розпорядження, Але угу. так як це вот вручили не не вручили його ну, політронки. Сказали електронку восьмим Восьмим пунктом для того, щоб з'ясувати хто конкретно яка посадова особа порушила порядок або була значить згідно. І дії, були якісь злочини, для цього треба відповідні органи, які можуть в результаті слідства, внутрішнього з'ясування розібратись, хто а на саме які. Розбирали. Будь ласка, я пропоную викликати значить, працівників поліції, зафіксувати факт, як на вашу думку, порушення і провести розслідування, якщо треба службове розслідування. Правильно? Так. Щоб не було, може, це якісь маніпуляції з документами. Може перевищення службових повноважень, може халатність службова, правильно? Це ж може бути. Загальне бачили, чому вона зареєстрована? Так вони потім і розберуться, хто там. Чи загальний, чи управділами, хто там. Тобто нам треба факт зафіксувати. У людини є, пишіть зараз свої претензії щодо... Чи як ви? Можна викликати міліцію? Город Купранськ, проспект Конституції 3. Так, я набрала зараз 102. Другий поверх, скажи, кабіни. А, там этот, там сейчас надо буде, так, що? Слідча оперативна потрібна буде, а не этот. Так, ребята, можна пока... Да, да, да. Ви пишіть, пишіть вистачте, претензію, ту, що ви казали. Ні, ні, до розпорядження претензії. Зауваження, сейчас вона ж там написана. Я ж должна розписаться, написать зауваження. Там додаю, пущу, на то товарку. Можно я отпущу дедушку? Тому що у мене назначено було в 10 часов, поэтому я не могу ви ну, ну, включать. Є... Пішли в холі, нічого страшного, щоб Ой, людину не заважати йому Ви да, факт. Ну, службова халатність, ще скажи. Що привела до порушення? Пішли сідайте. Здрасте. На колесиках.